Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури, і ми з вами продовжуємо знайомитися з творчістю Василя Сухомлинського. Тож послухаємо його оповідання «Конвалії в саду».
Білі квіти запашні зацвітають навесні. На тонесенькій стеблині білі квіти, мов перлини, сіли поруч у рядочку, дуже схожі на дзвіночки. Так, це конвалії. А зараз послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Конвалії в саду». Петрик уранці прийшов у сад і побачив конвалію. Зачарований дивною красою квітки, хлопчик довго стояв перед нею. Зірву квітку, поставлю вазу на столі, подумав Петрик. Красиво буде в кімнаті. Він простяг руку, щоб зірвати квітку, та враз уявив собі, що ж станеться із садом без конвалії. Затулив долонями квітку, і в саду стало похмуро і незатишно. На зелені листки впала сіра тінь. Замовкли пташки. Петрик відтулив квітку, і на деревах знов почувся пташиний спів. Он яка ти дивовижна квітко, подумав Петрик. Хіба ж можна тебе зривати і нести до кімнати? Діти, як називається оповідання? Чому хлопчик довго стояв перед квіткою? Він був зачарований красою квітки. Що хотів зробити Петрик? Він хотів зірвати квітку. Навіщо Петрику квітка? Для того, щоб поставити у вазу, щоб було красиво в кімнаті. Чи зірвав Петрик квіточку? Ні. Чому? Адже він хотів це зробити. Тому що зрозумів, що без квіточки стане в саду похмуро та незатишно. Як ви гадаєте, чи правильно вчинив Петрик? Так. А ви пам'ятаєте про збереження краси довкілля, гуляючи в парку, в лісі?
Пропоную вам гру, яка називається «Закінчи речення». Я починаю, а ви продовжуйте. Квіти потрібні для того, щоб ними милуватися. Квіти потрібні для того, щоб їх дарувати. Квіти потрібні для того, щоб вони прикрашали природу. Квіти потрібні для того, щоб до них прилітали бджілки. Квіти потрібні для того, щоб навкруги був приємний аромат. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!